Лук по праву вважається одним з найбільш примхливих овочів. Важливо не тільки вчасно, але і правильно прибрати його з грядок. Кілька простих порад допоможуть збільшити термін зберігання врожаю. Прибирайте, коли пір'я висохли. Час викопування для різних сортів цибулі відрізняється. Збір починають з кінця липня і продовжують до початку вересня. Якщо пір'я втрачають пружність, жовтіють і стають пухким, значить зростання припинилося. В цей час цибуля накопичує максимальну кількість поживних речовин. Перша ознака того, що він дозрів – згинання стебла до землі. Приступати до збору врожаю можна, якщо на грядку полягло більше половини стебел. З цього моменту на прибирання відводиться 10 днів. Це період до повного вилягання пера. Краще вибирати сонячний або вітряний день, цибулини залишаться сухими, а урожай буде простіше висушити. Дотримуйтесь правил збору врожаю. За 2-3 тижні до збору потрібно припинити полив. Під час прибирання важливо акуратно діставати цибулини з землі, намагаючись не пошкодити. Якщо ґрунт легкий і пухкий, досить обережно потягнути за листя і звільнити головку від землі. Там, де ґрунт важче, краще скористатися вилами, трохи підкопавши грядку на невеликій відстані, щоб не пошкодити плід. Після цього руками витягти цибулину і видалити залишки землі. Не варто обтрушувати ґрунт, постукуючи об землю. Навіть найменше механічне пошкодження цибулини може привести до загнивання. Лук необхідно просушити протягом 10-12 днів, для цього його розкладають на відкритому, добре продувається сонячному ділянці в один шар. Рекомендується періодично перевертати овочі, щоб визначити ступінь просушування. Проведіть рукою по цибулинах. Лушпиння повинна шелестіти, пересушувати овоч не слід, інакше лусочки будуть розтріскуватися і оголяти цибулину. Обрізайте і сортуйте цибулю. Після того, як цибуля просохне, зелень обрізається. Для того, щоб він краще зберігався, потрібно залишити шийки близько 5 см. Корінь обрізають гострими ножицями або секатором. Постарайтеся не пошкодити денце. Будь-який зріз, подряпина або інше пошкодження на цибулевої голівці призводить до утворення гнилі. Не варто знімати з головок лушпиння, сухі лусочки допомагають продукту утримувати вологу всередині. Продовжуючи час зберігання, далі урожай сортується, великі і неушкоджені овочі можна відправити на зберігання, пошкоджені, неправильно обрізані, а також дрібні цибулини з широкою шийкою довго не збережуться, тому їх слід спользовати в їжу якомога швидше. Зберігайте в ящиках, розкладіть цибулю по картонних або дерев'яних ящиках і приберіть його в прохолодне приміщення. Підійдуть також плетені кошики або полотняні мішки, щоб уберегти урожай від загнивання. Досвідчені городники рекомендують присипати його тонким шаром крейди, можна зібрати цибулини в пучки або заплести в косу. Тоді зручніше буде зберігати овочі в підвішеному стані.